Ранок вдома триває, і ми з радістю знову зустрічаємо гостей в нашій студії. Поговоримо з письменницею Яриною Вовк про її нову книгу «Не плач, моя красуне».
Та. Не буду. Ярина Вовк не лише письменниця, а й юристка, айтівниця і популяризаторка науки. Буде про що поговорити з людиною. Я зараз. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Ой, відчуваю, буде цікаво. Проходьте.
Дякую. Доброго ранку.
Доброго ранку. Раді бачити.
Взаємно.
Така цікава людина. Стільки
Доброго ранку.
Доброго ранку.
інтересів.
Ярино, ну розкажіть трішечки про свою нову книгу, в якому жанрі вона написана.
А моя книжка називається «Не плач, моя красуне», і вона написана в жанрі кримінально-психологічний детектив.
Угу.
Чому саме кримінально-психологічний? Тому що основною героїнею книжки є Михайліна Хижняк. Вона є кримінальним психологом і профайлером, тобто вона складає психологічні портрети злочинців. А, наскільки я знаю, це перша або одна з перших книжок, написана саме в цьому жанрі, тому що загалом це більше укра... не українська тема, а американська. А в Америці в тисяча дев'ятсот сімдесятих роках було створено відділ поведінкового аналізу Ф Б Р, і там працювали профайлери, тобто спеціалісти, які, власне, складали психологічні портрети.
Угу.
Це було зумовлено вимогою часу, тому що в тисяча дев'ятсот сімдесятих в Америці було дуже багато серійних вбивств. А серійні вбивці, вони вкрай рідко залишають за собою фізичні сліди. І, відповідно, профайлер – це та людина, це той спеціаліст, який може хоч якось вказати напрямок у розслідуванні. І цим, власне, займається моя Михайліна Хижняк, героїня мого роману. І на цьому побудований весь роман і наступні ще дві книжки, які будуть входити в детективний цикл.
Угу. Угу.
А чому саме детектив? Чому саме такий жанр? Це...
Ну, тому що я фанатка <laughs> детективного жанру, <laughs> пристрасна фанатка, я дуже сама люблю цей жанр, просто обожнюю, дуже багато читаю детективів.
Добре, дякую.
А ким надихаєтесь?
У мене є два фаворити. Це норвезький письменник Ю Несбьо, автор серії про Харрі Холе, дуже рекомендую після мене, <laughs> після моєї книжки прочитати. І друга – це ірландська письменниця Тана Френч.
Угу.
Теж дуже люблю її книжки. Вона написала серію книг про розслідування дублінської поліції.
Угу.
У, е, назвіть, будь ласка, успішні складові крутого детектива.
Ну, для мене це два пласти. Перший – це Хороший сюжет, хороший в міру закручений сюжет, який призводить до такого вау-ефекту в кінці, коли читач сам працює над загадкою впродовж всього, всього сюжету, а потім автор відкриває перед ним якусь абсолютно неочікувану розв'язку.
Несподівано.
Це перше. І друге, для мене особисто, це пласт психологічний. Тобто, коли автор не тільки створив якісний сюжет, але вклав туди якісь ідеї, якісь смисли, вклав туди свою ідентичність самого себе. Тоді для мене детектив є успішним.
Угу.
Ваша головна героїня, вона теж айтівниця?
Ні, вона виключно займається кримінальною психологією. Вона працює в поліції, але вона як такий консультант.
А.
Теж айтівниця Костя питає. Наскільки я розумію, що письменництво та не основна ваша діяльність. От розкажіть трішечки, як е, вдається поєднувати різні е, заняття.
А, так, моя друга, як друга діяльність, окрім письменництва, це робота в ай ті. Я фронтенд-розробниця уже шість років. Я розробляю сайти для різних всесвітньо відомих брендів. Ну, якщо хочете, можна назвати, <laughs> які, з якими брендами я працювала. Це були і Versace, Birkenstock, Under Armour, Puma, тобто такі доволі гіганти. І ми для них працюємо, на, для, ну, розробляємо для них сайти чи розробляємо для них якусь додаткову функціональність. І цим я займаюся леву частину свого часу, а у вільний час, тобто вихідні, після роботи, ночами, я пишу книжки, тому що, ну, тому що якось я так вибрала.
Ночами?
А чи стають в пригоді ваші ай ті-вміння для створення книги?
Ну, тут, напевно, не прямий зв'язок, не лінійний. Тут скоріше, ну, у мене немає технічної освіти, у мене дві юридичні освіти.
Угу.
І я якби перейшла в технічну спеціальність із гуманітарних спеціальностей. І це потребувало дуже багато, <laughs> м'яко кажучи, дисципліни, системності, регулярності. Треба повністю було перепрошити так свій мозок, витягнути його і потім назад покласти. І з письменництвом так само. Тобто основа письменництва – це не, не хаос, не такий творчий а, бедлам, <laughs> умовно кажучи, це дисципліна, причому дуже жорстка дисципліна.
Ні?
Без дисципліни не напишеться жодна книжка.
Угу.
Зачекайте, це як?
Отак.
Ну, в, що, в яких речах це... Як, що, що, так.
Проявляється? Е, ну, потрібно писати кожного дня, або принаймні, окей, не кожного дня, кожен вибирає свій темп, але це має бути якась регулярність. Чи кожного дня, чи декілька разів у тиждень. Е, хтось вимірює в годинах, хтось вимірює в кількості знаків, хтось...
Ви як?
Я стараюся кожного дня писати і е, писати від п'яти тисяч знаків в день.
А ви підвищуєте цю планку потім?
Один раз було двадцять вісім тисяч знаків в день, це близько двадцяти сторінок, але це не повторювати в домашніх умовах, тому що Це насправді так не треба робити, це вже перенасичення, треба все ж таки дозувати, тому що це дуже енергозатратна робота. Треба не, ну, це ж не просто сісти написати, це треба думати, аналізувати, десь якісь в моїй, принаймні, діяльності, ну, мається на увазі, в моїх романах я дуже часто додаткові дослідження якісь здійснюю.
Угу.
Треба прочитати десь про якусь судмедекспертизу додаткову, десь дочитати якусь книжку, десь іще щось. Тобто це така доволі енергозатратна діяльність, і її треба так дозовано, але регулярно.
Мгм. А як ви почали писати?
В мене, в мене теж запитання.
Ти хотів спитати, та?
Ну так, давай.
Ну та, мені просто цікаво, от, та, от все життя там в, в ай ті-професії, та, як виникає ось ця потреба, як ви відчули цей хист?
Ну, я почала писати десь в сьомому чи восьмому класі, і це не було зумовлено якимось зовнішніми подіями, просто захотілося. Я відкрила зошит і почала придумовувати якісь історії і записувати їх. І так було десь три рази. Тобто я жодного разу не доводила до кінця, тому все, що я вам розказую про дисципліну, це <laughs> я з власного, це про мене, це з
Це про вас.
От, власне, коли ви сказали про дисципліну, я розумію, що да, дуже багато хто от відчуває там щось, я можу там написати, е, заримувати щось, чи щось мені хочеться, і ти не доводиш до кінця, <laughs> тому що немає цієї дисципліни, немає, це як кіно не дозняти, якщо говорити про акторську
власного досвіду.
Так.
діяльність. Все одно є дисципліна, є знімальний день, є робочий день, та? Є кількість сцен, яку необхідно, от хочете, не знаю, що зробити, зняти. Так само і тут, правильно?
Так, тобто з дитинства я відчувала цей а, потяг, цей хист, сподіваюся, якісь ознаки таланту або що. Це відчувалося і відчувалося роками, але я не могла чомусь довгий час взяти і довести до кінця. Але потім, уже після того, як я почала працювати в ай ті, і в мене почалися такі дуже довгострокові цілі реалізовуватися, я така, ну, я мушу це зробити, я мушу написати книжку, тому що е, мені здається, що те, про що ми мріємо в дитинстві, воно дуже часто є основою для нашого істинного потенціалу. І я для себе прийняла рішення, що ось тепер я доводжу до кінця.
Та, та, та.
Як би це не було нерегулярно, раз у місяць, але я допишу цю книжку. І, власне, тоді воно реалізувалося. А зараз воно вже трошки легше, коли йде друга книжка, третя книжка, бо вже рухаєшся трошки на дофаміні. Да? Вже люди пишуть, е, ну, є читачі, є читачі, яким подобається, є да, зворотний зв'язок.
Зворотній зв'язок вже є.
І зараз вже простіше, тому що вже є якби і позитивний досвід <laughs> написання першої книжки, ну і далі якби рухаєшся вже.
А мені було цікаво, п'ять тисяч е, знаків, це скільки сторінок?
Це дуже сильно залежить від шрифта, від, це від багатьох факторів дуже залежить, але в середньому це десь дві-три сторінки, ну так, в середньому.
У вас дві-три сторінки. А скільки годин це займає?
Теж залежить від того, яка сцена пишеться.
У вас. Ми про вас.
Ну, інколи я можу написати за півгодини, а інколи, якщо, наприклад, сцена складна і потребує більших...
От не ідеї все. Та?
Да.
І скільки це може бути?
Або, ну буває ж таке.
Ніч?
Ну, не ніч, я, я ночами не пишу, якщо що. <laughs> Просто тому, що я вночі, знаєте, вже тридцять плюс сплю. От. <laughs> І це займає десь від півгодини до двох годин, може зайняти п'ять тисяч знаків.
Мгм. Мгм. Ми знаємо, що ви створили гайд-інструкцію, е, як видати свою книгу для е, письменників-початківців.
Так, в середньому. Угу.
Е, Коротенько розкажіть, як з'явилася ця ідея, який відгук вона знайшла у інших письменників.
Ця ідея з'явилася з власної потреби. Наскільки я знаю, навіть в маркетингу є така фраза: якщо ти не маєш, якщо ти не знайшов продукт, який задовольняє твою потребу, створи його самостійно. Оце, власне кажучи, так воно і сталося.
Мгм. Все зрозуміло.
Тому що я шукала якісь варіанти, шукала статті, шукала курси, де би мене, де би мені пояснили, як написа-, як видати книгу, не як її написати, це мене не цікавило, це я розуміла, як написати, а як її видати, до кого звертатися, куди йти, кому платити <laughs> гроші, якщо самостійно видаватися. І ніде не було якогось такого цілісного продукту, цілісного, скажімо так, субстрату, щоб я б зайшла, прочитала і зрозуміла все для себе покроково. Просто не могла знайти такої інформації. І тому вирішила створити самостійно. Це продукт не стільки для письменників, це для людей, які мріють стати письменниками. Тобто це для тих людей, які на самому-самому початку свого шляху, як я два роки тому.
Щоб вони бачили, що немає нічого неможливого.
Однозначно, крім все, що в межах законів фізики, можливо. <laughs>
Дякую вам. Натхнення вам і творчих успіхів. Чекаємо в гості з новими книжками.
Дякую.